Вітаю, друзі! Купив в Аврорі сьогодні такий ліхтар на сонячній батареї для пса свого поставити в вольєр, щоб і світло було вночі, і їстки можна було дати спокійно, щоб не брати з собою ні ліхтар, ні телефон, нічого. Значить, поставляється в такій коробочці. Ось інформація про нього, ліхтар навісний з датчиком руху. Коротенька така інструкція, по якому смислу він і принципу працює. 30 LED ламп. В сам комплект входить коротенька інструкція користувача, по якому смислу він працює, по якому принципу. Дюбель для кріплення і сам ліхтарик. Зараз подивимося більш детально його огляд. Значить, що він собою представляє? Значить, датчик руху, клавіша включення, вімкнення, сонячна панель і LED лампи. І більш нічого. Корпус такий дешевенький пластик. Ну, в принципі, за такі гроші, що ми хочемо? 100 гривень, то в принципі не гроші, можна так сказати. Працює по такому принципу. Є предмет перед датчиком, він вмикається, світить на протязі 15 секунд і вимикається. Ось так. Ось по такому принципу він працює. Світло доволі непогане. Я не знаю, наскільки мені його вистачить. Ось бачите, підносимо предмет, він загоряється світло. На протязі 15 секунд світло світить. В принципі, покупкою задоволений. Виключаємо, якщо він не користується ним, не користуємося ним. І ось так. Значить, ось місце під його кріплення. Зараз прийду додому, прикріплю його десь біля вольєра і покажу його результат. Подивимось, наскільки мені його хватить, так як він буде висіти не в приміщенні, а на вулиці. А на вулиці зимою температура може бути різна. Він, в принципі, не особливо там захищений чимось там. Прикрутив, значить, на дверима відразу. От дверима входними у вольєр. Я не знаю, його, мабуть, потрібно прикрутити всередину у вольєр, щоб псові поступало світло, повністю освітлювало весь вольєр. Я зараз подумаю над цим. Значить, зараз покажу, як датчик сам працює. 15 секунд він світиться, цей ліхтар. Ось гарно так світиться. Мені дуже подобається. Зараз покажу, як гарно датчик спрацьовує. Отут, де я стою до вольєра, приблизно 3 метри. Зараз подивимося, як спрацьовує датчик.
Раз, і датчик спрацював моментально. Тобто десь відстань спрацювання датчика десь, мабуть, до 3 метрів. Коротше, прекрасно, я задоволений покупкою. Завтра піду в Аврору, куплю ще пару штук. Повішаю по всьому дворі, хай будуть. Ну, коротше, класно. Я ж і цього повішав так під навісом, виходить, під профілем. Ні вода не буде затікати, нічого. Взагалі бомба, мені дуже подобається. Все, всім дякую за увагу. Кому відео було корисне, підписуйтесь на канал, коментуйте. Всім дякую.